У сучасному світі, як і багато століть тому, жіночі серця не могли залишитися байдужими при вигляді прикрас. Сьогодні дорогоцінний метал і коштовне каміння не мають першочергового значення у виборі прикраси. Головне – підкреслити індивідуальність і неповторність жінки. У торговому центрі «Магніт» відкрився магазин срібних прикрас з Італії. Тут вдовольнять найвибагливіших жінок-поціновувачок дизайнерських виробів. Колекція прикрас, представлених тут, відзначається оригінальністю і чарівністю. Осліплюючий ефект у прикрасах італійці досягли завдяки алмазному ограновуванню. Ідеї італійських майстрів вже встигли підкорити серця багатьох жінок, які прагнуть підкреслити свою індивідуальність. Майстерна робота, гравіювання по сріблу і вставки з натурального каміння додають неповторності своїй власниці. Ці срібні прикраси – символ якості і краси. Срібло, з якого вони зроблені, родоване, а це вбереже вибір від потемніння. Відмінна якість срібла допоможе уникнути алергічних реакцій на шкірі. Також у «Магніті» ви знайдете велику колекцію прикрас з дорогоцінними каміннями з варіаціями у стилістиці. Для жінок, які слідкують за тенденціями світової моди, у цьому сезоні представлена колекція намиста Must Have. Друга лінія колекції – це прикраси із Флоренції з алмазною огранкою. Поєднує у собі основні вимоги сучасної жінки – багато світла, легкість, комфорт, стильний мінімалізм і хай-тек. Порадує шанувальників коштовностей і цінова політика магазину. Тут знайдуться прикраси на будь-який гаманець.
Например, подвеска из серебра всего-навсего двести двадцать пять гривен. С- Браслет с алмазной огранкой серебряный стоит э, триста восемьдесят гривен. Колечко э, с большим жемчугом и с маленькими жемчужинками э, дизайнерского, дизайнерской работы и с пиритом стоит всего-навсего восемьсот гривен. И вот еще очень красивые сережки серебряные с натуральным жемчугом фиолетовым. Он стоит, семь- оно, они стоят семьсот девяносто пять гривен. Хочется сказать, что наше серебро э, защищено от потемнения, оно родированное и э, от известных итальянских брендов. Приходите к нам, и мы э, с удовольствием вас обслужим, и вы приобретете здесь хорошие вещи.
Креативні ідеї дизайнерів, втілені у життя майстрами ювелірної справи, обов'язково припадуть до смаку сучасним жінкам, котрі шукають оригінальності і легкості у прикрасах. Магазин дизайнерських прикрас з Італії ви зможете знайти за адресою: місто Обухів, торгівельний центр «Магніт», перший поверх. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».